Night is on the way, we'll be having a fun time. It's such a lovely day, we should pocket the sunshine and never give it back. Even if there's a heat wave or terrorist attack, it will just be a close shave.
Ну що ж, і всім привіт-привіт! Ви потрапили на мій канал Nika Wilson. І сьогодні я буду облаштовувати будинок для сім'ї, але не для простої сім'ї. А чому не для простої сім'ї, ви дізнаєтесь, якщо подивитесь моє відео. Ну що ж, а я не буду затягувати і скоріш почнімо. Так, ну що ж, для початку я, як завжди, почну з розташування кімнат, ну а потім скажу, що ж це за незвичайна сімейка. І, до речі, вибачайте звуки на задньому фоні, якщо ви їх почуєте. Отож, облаштовувала я двохповерховий особняк. Здається, так <laughs> називається. Коротше, облаштовувала двохповерховий будинок. Е, але облаштовувала я другий поверх і невеличку частинку першого. Е, тобто в першому поверсі я облаштувала лише двір і першу кімнату біля входу і зону біля ліфту. Ну, в принципі, все. На першому поверсі в нас є двір і також е, прихожа. Ну і, в принципі, все. На другому поверсі розташований басейн. Я також зробила зону біля басейну, е, облаштувала там зону біля ліфту. І далі в нас іде сама велика кімната, в якій я зробила кухню і невеличку, можна так сказати, вітальню. <laughs> Ну, в принципі, її там майже немає. Далі йде кімната меншої дівчинки. Далі йде ванна і кімната самих батьків. До речі, в цій родині є ще немовлятко, і воно спить в колисочці. І, до речі, вибачаюся ще раз за те, що, можливо, будуть якісь відрізки відео, тому що в мене не все зберігалося, бо я це облаштування робила цілих двадцять п'ять хвилин. Насправді була в шоці, тому що зазвичай так довго не облаштовую. Ну, в принципі, десь так, але, ну, не настільки довго. Отож, що ж це за сімейка така? Е, це сім'я Ніки. Ну, не те, щоб я назвала це сім'єю. Коротше, у Ніки, у моєї ос, є двоюрідна сестра, так, е, і в неї, можна так сказати, є повноцінна сім'я. Е, вона живе зі своїм чоловіком і двома дітками. Е, ось якраз зараз я облаштовую кімнату для старшої дочки.
але вона ще ходить в садок. А найменший син, так, в неї є син, він ще дуже маленький, тому спить в колисці. Сподіваюсь, я вам ясно пояснила, і ніяких питань зайвих не буде. І ви, напевно, запитаєте, чому я облаштовую взагалі будинок для цієї двоюрідної сестри і її сім'ї. А справа в тому, що, я думаю, ви вже зрозуміли, що моя ос поїде гостювати до своєї двоюрідної сестри. Тому що мені здалося, що просто проводити літо в одній квартирі це якось сумно і нецікаво. Тому я вирішила, що моя ос буде їздити і подорожувати. Ну, в принципі, це роблять всі, але... Ну, коротше, проїхали. Ну, а як моя ос буде їхати і гостювати у цієї сімейки, ви зможете побачити в моїх наступних відео, тому не пропускайте їх, щоб бути в курсі всіх подій. Отож, здається, я, в принципі, все вже про сім'ю і про цей будинок розказала, тому можна поговорити на інші теми. Отож, для початку хочу вам подякувати за таку велику активність на моєму каналі, тому що на мене дуже багато людей підписується, і я просто <laughs> безмежно рада. Це можна почути по моєму голосу. Справді, я не думала, що ви... Я не думала, що ви будете такі активні. І я дуже хочу вам подякувати за те, що ви підписуєтесь, дивитесь мене, пишете мені коментарі, і мені <laughs> дуже приємно. І, до речі, я думаю, ви могли помітити, що з початку літа, ну, десь майже з початку літа, я почала випускати відео через день. Я стараюсь бути активною, щоб більше радувати вас моїми новими відео. Звичайно, мені б хотілося, щоб я знімала відео кожен день, та, повірте, не завжди виходить, і буде якось дивно, якщо я, наприклад, чотири дні підряд буду випускати відео кожен день, а далі буду випускати відео через один-два дні. Ну, <laughs> це буде як не дуже. Тому я, можна так сказати, собі зробила такий міні-графік, що буду випускати відео через день. Тому ось так. І, до речі, хочу сказати, що, можливо, в найближчі, в найближчі декілька днів я зніму відео, те, яке я ще ні в кого не бачила. Я, до речі, про це говорила, що я планую зняти відео таке, яке я не бачила в жодного токатубера. Навіть перевіряла YouTube, тому ні в кого такого не бачила. Знаю, що, здається, таке відео знімали гача-тубери, та з токатуберів я таких людей не бачила. Ну і насправді в мене є багато цікавих ідей, яких я ніколи не бачила, ні в кого не бачила. Можливо, є якісь схожі, але прямо такої самої ідеї, ну, ні в кого не було.
Я думаю, я вас заінтригувала, тому чекайте нові відео. До речі, хочу запитати, як ви проводите своє літо, тому що скоро вже закінчується червень. Буквально завтра вже буде перше липня, я просто в шоці. Куди пішов перший місяць літа? Просто куди? Бо реально здається, що буквально декілька днів назад я ставила новий банер і нову аватарку каналу, ну вже літню, а вже закінчиться перший місяць літа. Просто поверніть мені, будь ласка, назад перший місяць літа. Насправді я його провела не дуже, тому що мені потрібно читати літературу, яку мені задали, а я її просто не хочу читати, і тому це великий мінус. Насправді я вже не знаю, про що з вами ще говорити, бо я не дуже люблю відео, в яких вставляють музику, і все, хоч я сама такі інколи роблю, але буду виправлятися. І тому поговорю з вами ще на якусь тему. До речі, хотіла сказати, що е, тут в облаштуванні буде пеленальний столик, тобто де дітям маленьким міняють памперси. Ось зараз я його якраз шукаю, і я довго не могла його знайти, бо, ну, <laughs> реально я просто забула, де він знаходиться. Я його шукала, напевно, десь сорок секунд, може майже хвилину, десь приблизно так. Ну, коротше, треш якийсь. До речі, в цій сім'ї люблять тваринок. Я думаю, ви могли помітити це за різними картинками з тваринками і взагалі за різними предметами, там лапки, царапини, ось це все. І в цій сім'ї будуть тваринки. Їх, здається, буде двоє. Здається. <laughs> О боже, Віка, про що ти говориш? До речі, ось саме облаштування підходить до завершення. Хочу подякувати вам за перегляд. Ну і, в принципі, на цьому все. До речі, це ще не остаточний результат, тому що я ще доставлю якісь речі, і остаточний результат ви побачите вже тоді, коли моя ос приїде до моєї двоюрідної сестри. Ну що ж, а на цьому все. Дякую всім за перегляд і всім па-па-па-па!